Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок "Я пізнаю світ". Визначимо завдання до уроків. Переглянемо трейлер.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чому археологію називають наукою, озброєною лопатою? Які історичні джерела належать до кам'яної доби? Скільки періодів має кам'яна доба? Які об'єкти світової спадщини ЮНЕСКО розташовані в Україні? Чи вмієш ти складати характеристику області? Що ти знаєш про електричні заряди? Яких зарядів мають набути фізичні тіла, щоб вони притягувалися?
Отже, розпочинаємо. Перший урок із циклу уроків "Я пізнаю світ". Україна і світ. Тема цього уроку така: археологія та історичні джерела. Лінія часу. Кам'яна доба. Отже, на цьому уроці ми пригадаємо, що таке археологія, які історичні джерела належать до кам'яної доби і скільки періодів має кам'яна доба. Налаштуємось на урок за допомогою афірмації.
Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
Пригадаймо, що таке археологія. Обери правильну відповідь. Натисніть на паузу і виконайте завдання 4. Отже, археологія – це наука, що вивчає життя давніх людей за речовими історичними джерелами. Правильна відповідь В. Люди якої професії ведуть пошуки історичних джерел? Правильна відповідь Б. Археологи. А чому ж археологію називають наукою, озброєною лопатою? Так, тому що, щоб знайти речові історичні джерела, треба провести розкопки, тобто попрацювати і не тільки лопатою. Археологи шукають історичні джерела землі також. Виконаємо вправу 5. Прочитай речення, розфарбуй зеленим кольором кружечки біля тих тверджень, з якими ти погоджуєшся, і червоним біля тих, які вважаєш неправильними. Отже, археологи шукають історичні джерела в землі та на її поверхні. Так, зелений. Історичні джерела легко знайти. Ні, з цим ми не погоджуємося. Щоб знайти історичні джерела, треба провести велику роботу, вивчити історичні документи, провести розкопки і багато-багато іншого. Науковці виокремлюють речові, писемні та зображувальні історичні джерела. Так, це так. Первісні люди не вміли писати, однак добре полювали і збирали рослини, різні плоди, гриби. Так, погоджуємося з цим твердженням.
На Королевській стоянці, пригадали, в Закарпатті близько мільйона років тому така існувала стоянка. Потім вже в сучасний час археологи знайшли цю стоянку, провели дослідження, розкопки, і там було знайдено багато цікавого. Отже, на Королевській стоянці були знайдені знаряддя праці, посуд та рукописи. Отже, що знаряддя праці там знайдені були, я погоджуюсь. А рукописи, люди кам'яної доби, первісні люди, це пітекантропи, це період палеоліту. Звичайно ж, писати ще не вміли. Отже, наполовину погоджуємось, наполовину не погоджуємося, можна сказати так. То половинку я зеленим розфарбую, а половинку червоним. Бо рукописи і посуд, можливо, якийсь примітивний, а от рукописи так точно ні. Цього не могли там знайти. Отже, ми з вами почали вже говорити про кам'яну добу. Давайте пригадаємо кам'яну добу, пригадаємо історичні джерела, які науковці виокремлюють. І давайте зафарбуємо назви джерел, які свідчать про життя людей кам'яної доби. Речові джерела, такі як прикраси, такі як знаряддя праці, зображувальні наскельні малюнки, писемні рукописи. От що може свідчити про життя людей кам'яної доби? Так, правильно. Це речові та зображувальні, але ніяк не писемні, бо ще люди на той час писати не вміли.
Попрацюємо з картою знань. Розгорніть зошит на сторінці 40 і перегляньте карту знань. Отже, кам'яна доба. Кам'яна доба – період в історії, коли люди для виготовлення знаряд праці використовували переважно камінь. Ось тому і кам'яна доба. Поділяється на три періоди. Палеоліт – давній кам'яний вік, мезоліт – середня кам'яна доба і неоліт – нова кам'яна доба. Подивіться період, коли саме. Палеоліт, в свою чергу, поділяється ще на три періоди. Ранній палеоліт, середній та пізній. Ми також можемо з вами розглянути підтвердження цьому, звичайно, наукові дослідження. А це стоянки палеоліту. Тобто науковці провели дослідження, розкопки і знайшли такі історичні джерела. Стоянка Королево, село Королево в Закарпатті, так? Закарпатська область. У Криму печера Киїк-Коба, що належить до середнього палеоліту. Королевська – це ранній палеоліт. І Мізинська стоянка, Чернігівська область, і Кирилівська стоянка, місто Київ, це пізній палеоліт. Перегляньте, що знаходили в цих стоянках і з чого робили висновки про життя людей у кам'яну добу. Ось так. І тепер давайте оберемо правильну відповідь. Попрацювали з картою знань і можемо тепер дати відповідь. Отже, перше. Кам'яну добу поділяють на 2, на 3 чи на 4 періоди. Подумали, пригадали. Так, Б на 3 періоди. Палеоліт має 3 періоди. Які саме, подивилися?
Так, відповідь А. Ранній, середній, пізній. Доповним речення, уставивши пропущене цифрами. На території сучасної України кам'яна доба розпочалась близько мільйона років тому. Як ми пишемо мільйон? Це 1 і 6 нулів. А якщо вже ми почали працювати з цифрами та числами, то час нейробіки від Аї. Отже, нейробіка від Аї для майбутніх інтелектуалів. Приготувалися і візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Отже, записали відповідь. Перевіримо. 30 тисяч. Рухаємося далі.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь? Перевіримо. 20 тисяч.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіряємо. 10 тисяч. І останнє.
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи ті речові історичні джерела, які належать до кам'яної доби. Увага! Зустрічаються пастки. Здогадайся, які саме.
Отже, записуємо відповідь і перевіряємо. 12 тисяч речових історичних джерел кам'яної доби. Трішки відпочинемо. Пригадаємо танцювальну хвилинку з пісенькою про тисячу. Порухаємось.
Круглобока тисяча на гостей чекала, 10 тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: тисяча, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10 тисяч. Круглобока тисяча на гостей чекала, 10 тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: 10 тисяч, 11 тисяч, 12 тисяч, 13 тисяч, 14 тисяч, 15 тисяч, 16 тисяч, 17 тисяч, 18 тисяч, 19 тисяч, 20 тисяч.
Добре. Переходимо до наступної сторіночки. Отже, пригадайте, що таке лінія часу? Пригадали? Розгляньте зображення, прочитаємо речення та вставимо пропущене. Отже, історію поділяють на такі періоди. До нашої ери та наша ера. Початок нашої ери від Різдва Христового. Заповніть пропуски. Попрацюємо з лінією часу. Зафарбуй зеленим кольором кружечки біля тверджень, з якими ти погоджуєшся. Ми живемо в нашій ері або ері від Різдва Христова. Так, ми живемо в нашій ері. Наша ера триває 4 тисячоліття. Ні, у нас тільки 2022 рік, тобто пішло третє тисячоліття.
З цим ми не погоджуємося. Усе, що сталося до Різдва Христового, відбулося до нашої ери. Так, період палеоліту розпочався 2 мільйони років тому. А ми знаємо, що період палеоліту розпочався приблизно мільйон років тому. Отже, ми з цим твердженням не погоджуємося. Далі. Зафарбуй на лінії часу клітинки, що позначають кам'яну добу. Ми знаємо, що кам'яна доба – це палеоліт, мезоліт і неоліт. Тобто ось до п'ятого тисячоліття. Оце все ми можемо зафарбувати. Ось це у нас кам'яна доба. Акуратно зафарбуйте. Переглянемо відеофрагмент і поміркуємо, яка особливість об'єднує всі періоди кам'яної доби.
Експозиція, як і історія, починається з появи людей на території України. Ця зала присвячена кам'яній добі, найтривалішому періоду в історії людства. Сліди перших людей на наших землях науковці знайшли біля села Королеве на Закарпаття. Зокрема, ось такі знаряддя праці. Вік речей саме цієї доби особливо складно визначити, але деякі дослідники дають їм до 1 мільйона років. Тут ми бачимо бивень мамонта, який знайшов відомий український археолог Вікентій Хвойка біля Кирилівської стоянки. Вона розташовувалася у Києві. Сьогодні на тому місці вулиця Кирилівська. У палеоліті люди навчилися виготовляти знаряддя праці і зброю з каменя, кісток, дерева і рогів тварин. Тоді ж утворюється мова і образне мислення. Люди почали будувати житло та шити одяг, з'являється мистецтво та релігійні вірування. Зверніть увагу на антропоморфні кістяні фігурки з мізинської стоянки та перші прикраси – намисто з мушель.
Отже, що об'єднує всі періоди кам'яної доби? Так, знаряддя праці виготовляли з каменю, також кісток, інших, але ще металів немає. Людина перед природою не захищена, одним словом, первісна. Ще тільки розпочинається еволюція людства. Розглянь світлини та прочитай підписи під ними. Обери вид матеріалу, з якого можна виготовити рубило. Обґрунтуй свій вибір. Крейда чи камінь? Чи кремінь? Подивіться, кремінь дуже твердий камінь. Отже, з чого можна виготовити рубило? Так, звичайно, ми оберемо кремінь, бо крейда крихка, легко ламається. А для рубила треба обрати матеріал міцний. Саме кремінь підійде. Отже, давайте підсумкуємо. Які історичні джерела належать до кам'яної доби? Пригадали? А скільки періодів має кам'яна доба? Що таке лінія часу? Які періоди поділяють на лінії часу? Якщо ви дали відповіді на всі ці запитання, ви були уважні на уроці, добре працювали. Отже, я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре!